Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Дякую. Сьогодні 55-ї сесії були присутні старости населених пунктів наших. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію наступних депутатів. Ольга Дуб, Ігор Олійник і Віра Дудуська. Ставлю на голосування, хто за? Проти? Утримались? 17 за, рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, там зміна. Значить, шановні колеги, на розгляд 55-ї сесії пропонується наступний порядок денний. Про порядок денний 55-ї сесії 8-го скликання міської ради. Друге, про уточнення коштів міського бюджету на 24 рік. Третє, про затвердження договорів про бюджетний трансфер субвенцію. Четверте, про внесення змін до програми фінансової матеріальної підтримки підрозділів Збройних сил України, здійснення заходів та робіт з територіальної оборони, підвищення рівня безпеки громадян на території Сколівської міської ради в умовах воєнного стану 24 рік.
П'яте. Внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства благоустрою Сколівської міської ради на 24 рік. Внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та водовідведення для населення міста Сколе на 24 рік. Внесення змін до програми з фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг, які проходять територію Сколівської міської територіальної громади 24 рік. Внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Сколівська центральна лікарня міської ради на 24 рік. Внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування, організації та проведення прикордонних соціально-культурних заходів міської ради у 2024 році. Десяте. Затвердження рішення виконавчого комітету міської ради щодо надання матеріальної допомоги. 11. Надання матеріальної допомоги. Наступне надання матеріальної допомоги. 13. Внесення змін до структури та штатної чисельності опорного закладу освіти Сколівської академічної гімназії міської ради. 14. Внесення змін до структури та штатного розпису Сколівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 2 імені Степанії Вітрук міської ради. 15. Внесення змін до структури та штатної чисельності Верхньовидненського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені Петра Яцька міської ради. 16. Внесення змін до структури Підгородецького закладу загальної середньої освіти. 17. Внесення змін до структури штатної чисельності Труханівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеня. Наступне Нижньосиневирненського, далі Крушельницького, Корчинського, Сопітського. 22. Внесення змін до статуту Сколівської міської системи публічних шкільних бібліотек, затвердженого рішенням шостої сесії міської ради від 18 березня 2021 року номер 504. 23. Затвердження структури та граничної чисельності міської ради міської системи публічно-шкільних бібліотек. 24. Затвердження структури та граничної чисельності комунального закладу Сколівської міської ради історико-краєзнавчий музей Сколівщини. Внесення змін у додаток 2 до рішення міської ради від 22.12.2020 року номер 102. 26. Звернення Сколівської міської ради 8 про підтримку плану перемоги, представленого президентом України. 27. Про затвердження рішення виконкому з питань управління комунальним майном. 28. Про затвердження факту перебування об'єктів нерухомого майна комунальної власності міської ради. Про проведення інвентаризації вуличного освітлення на території міста Сколе, про передачу відділу культури, туризму та промоції міської ради технічних засобів електрообладнання, про передачу оперативного управління відділу культури, туризму та промоції міської ради майна комунальної власності Сколівської міської ради, про надання дозволу на розстрочення платежу за придбання земельної ділянки несільськогосподарського призначення. 33. Затвердження детального плану території з метою зміни цільового призначення земельної ділянки, організації і пляжної відпочинкової зони та доїзду до ділянки урочища Зеленянка та звіту про стратегічну екологічну оцінку, затвердження детального плану в межах кварталу існуючої забудови земельної ділянки СМТ Верхнє Синьовидне та звіту про стратегічну екологічну оцінку, далі про розроблення детального плану території індивідуальної житлової забудови для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, значить, в селі Коросів Стрийського району, 3684 земельні питання, 85 різне.
Чи є у депутатів якісь зміни і доповнення до запропонованого порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
15 за.
Скільки?
15 за.
15 за, рішення прийнято. Значить, я думаю, що ми, значить, регламент роботи сесії, я думаю, до 3 годин без перерви, якщо не заперечення. Нема заперечень. Тобто без перерви до 3 годин, я думаю, що ми завершимо сесію. Якщо так, то прошу затвердити регламент роботи сесії. Хто за? Проти? Утримались?
15 за.
Прийнято рішення. Так, тоді порядок денний, регламент роботи сесії ми затвердили. Приступаємо до розминки. Значить, до розминки прошу, будь ласка, хто хоче виступити із осіб, які прибули тут на сесію поза порядком денним, який я щойно озвучив. Прошу. Ні. Будь ласка. Прошу. 3 хвилини.
Гаразд. Слава Україні! Перш за все, спасибі велике за те, що ваша громада дала можливість виступити перед депутатами, які обрані, які мають право розпоряджатися коштами громади. Тільки я не думала, що на третьому році війни я буду говорити про прописні істини, що зараз є тільки два правила. Або ти в ЗСУ, або працюєш для ЗСУ. Я прошу депутатів критично дивитися на ті питання, які ви обговорюєте на фінансування. Тільки критична інфраструктура, медицина, освіта, культура і діти є тими питаннями, які потребують нагального забезпечення під час війни. Ми програємо. Ми програємо війну, тому що ми не підтримуємо ЗСУ належним чином. Децентралізація в державі не означає відокремлення. Децентралізація означає, що я є держава і я дбаю про державу. Якщо не дбати про ЗСУ, про новітні засоби технологічні забезпечення ЗСУ, Нам не потрібні будуть нові дороги, алеї в парках, тому що не буде України. Це не високі слова, це реальність. Громада була згуртована тільки в перший рік війни. А далі ми розслабилися і дозволяємо собі, як громади, голосувати питання і не підтримувати ЗСУ. У 23-му році територіальна оборона, батальйон територіальної оборони за рахунок свого ПДФО сплатив громаді 37 мільйонів гривень. У 23-му році була надана допомога, яка складала 6 мільйонів гривень. Це навіть не 20%. У 24-му році допомога склала 0, тому що 311 тисяч, які були виділені, вірніше, які були виділені для батальйону для закупки мавіків, пішли через організацію «Добродій», так звані «Пташки перемоги». 311 тисяч Сколівська громада і 65-й батальйон, який зараз на передових позиціях, завжди був на передових позиціях в Донбасі, в Харківській області.
Я вам дякую, завершуйте, будь ласка.
Ні, я не завершила. Шановний Микола Степанович, ви отримали прохання від військової частини, і вони не були виконані. Всі прохання були проігноровані. Невже 65-й батальйон не заслуговує того, щоб Сколівська рада підтримала прохання про закупівлю? У вас є ці прохання. У мене є всі виписки, скільки надано допомоги.
Пані Наталя, я вас прошу завершити, тому що
Да. Завершимо тоді, коли я вам нагадаю.
3 хвилини я вам дав, ми ж домовлялися.
Гаразд.
Ну давайте будемо толерантними.
Ми просили придбати прилади нічного бачення, тепловізори, шолом, навушники.
Я вам відповім зараз.
Можете закрити мені рота, квадроцикли.
Послухайте мене.
На жаль, всі прохання були проігноровані. Можна красиво звітувати, можна навіть покласти руку на серце. Але до тих пір, поки ЗСУ не будуть підтримуватись на належному рівні, ми програємо цю війну. Ми програємо цю війну, тому що ви не підтримуєте ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава. Відповідаю.
Відповідати будете письмово на наше письмове звернення.
Ми відповідаємо на ту інформацію, яку ви щойно озвучили. Значить, В минулому році, ви говорите за минулий рік, <clears throat> Сколівська територіальна громада, значить, особи міської ради виділила на Збройні Сили України 20 мільйонів з бюджету. Значить, це є перше. Друге. В цьому році міська рада виділила 13,5 мільйонів. В минулому році дійсно ми отримали ПДФО від військових частин, від трьох військових частин. І, повірте, зобов'язання, я не кажу, що всі, але майже всі були виконані. Значить, говорити про те, що нуль там і так далі, це називається, вибачте, від лукавого. Значить, якщо ви представляєте Стрийську міську раду для того, щоб мені полоскотати мене, то я хочу вам доповісти, Стрийська міська рада тричі подавала на суд на Сколівську міську раду, що чому ПДФО йде не до Стрия, а до Сколова. Тому я би хотів, щоб ми тут трошки були толерантними. А що стосується, кому що скільки купили, то хочу вам нагадати, за минулий рік і за цей рік ми купили, я просто по пам'яті, беру, три автомобілі КрАЗ, які передали 65-му батальйону 103-ї бригади. На суму, яку приблизно?
4,5.
4,5 мільйони. Знаєте, ну це лукаво. Тому я не хочу, не збираюся звітуватися перед вами, бо ви маєте якусь викривлену інформацію. Але просто вам говорю, що я так розумію, що ви прийшли мене тут трошки потролити, а це не відповідає дійсності.
Микола Степанович, можна?
Запам'ятайте. Слухайте, ну давайте я не буду дискусію.
Ні, ну давайте ми будемо говорити Кожен має право дати слово на своє.
Я ще раз вам говорю, що в минулому році Сколівська міська рада виділила з бюджету 20 мільйонів.
Не треба кричати.
Ми добре.
Значить, а в цьому році вже 13,5 і на 3 мільйони ми зараз оголошуємо зараз торги для того, щоб закупити дрони.
Пан Микола, а скільки військових з ТРО є в вашій громаді?
Тому, знаєте, є рішення наше міської ради, а не бажання чиєсь там, комусь там щось хочеться. І якщо хтось пробує мене розхитати, то з того нічого не вийде. Бо це називається, знаєте, розхитати кораблик. Розхитуйте Стрию, де хочете розхитуйте. Дякую вам. Хто ще хоче виступити?
Пан Микола, можна? Я хочу виступити.
Ні.
Чому?
А для чого?
Як для чого?
А ну, з якого приводу ви хочете виступати? Для того, щоб сказати, що я мало дав, ну ви ж просто, вибачте, неправду говорите.
А якщо ви
Не ви, а громада.
Значить, я представляю громаду, а не ви в даному випадку.
надайте мені, надайте мені слово, надайте мені слово.
А для чого вам слово?
А чому ви боїтесь надати слово?
Я боюся. А з якого приводу ви хочете слово? Скажіть мені, ви просто поговорити хочете чи що?
Ні, ми хочемо надати певні факти.
Зараз не час давати якісь факти, бо ваші факти...
А коли буде час?
А коли час? Коли москаль буде тут?
Коли поляки
Це є неправдива інформація, я вам сказав.
Добре, подайте на нас
правдива.
Три крази є звіт.
у суд, якщо це є неправдива інформація.
Микола Степанович, я перепрошую.
Прошу, будь ласка.
Я є дружина полеглого героя Миколи Озерова. Його, напевно, знають не тільки у Стрию.
Так.
І, по-перше, я хочу сказати, що ми не представляємо інтереси Стрийської міської ради.
Стрийської міської ради.
Ми є Родини полеглих героїв військові територіальної оборони. Ви знаєте, купа наших солдатів в нашій теробороні. І прошу надати нам письмову відповідь по нашому питанню.
Так. Окей.
Бо тому що ми будемо в іншому складі присутні на наступних сесіях.
Кожній вашій сесії.
Добре, буде відповідь.
Так.
Надайте мені слово.
Прошу надати Ірині слово.
Для чого, з якого приводу, скажіть мені? Ви хочете просто поговорити, скажіть.
Дивіться, ви зараз працюєте згідно регламенту, сесія є відкрита, кожен має право брати слово. Я до вас звертаюся, щоб кожен звертався.
Не кожен має право брати слово, а є депутати, у нас сесія, а не дискусійний клуб, і не просто ми прийшли сюди і
Дивіться, дискусійний клуб робите ви, бо ми просили слово в різному, там, де мають право виступати жителі громади. Ви почали з нас, тому, будь ласка, надайте 3 хвилини згідно регламенту.
І ще раз вас питаю, з якого приводу хочете говорити?
З приводу допомоги військовим.
Добре, я вам сказав вже. Ваша колега сказала, що ми нічого не дали Сколівська територіальна громада, а я вам сказав.
Ви зараз лукавите і перекручуєте слова. Моя волонтер.
Ви будете виступати чи ні?
Так, звичайно.
Ну, будь ласка.
Дайте мені 3 хвилини.
Ну, дайте жінці виступити, я після жінки виступлю.
Дякую. Ну що, ну давайте, про що ми будемо говорити? Ну людина сказала, очернила мене про те, що...
Та ви не сперечайтеся, дайте жінці слово, то скільки вас просити про то слово?
Я не очернила, я користувалася офіційними даними. 311 тисяч нам має.
Офіційні дані ті, які я вам сказав.
Ні.
Надайте слово.
Ви знаєте про крази чи ні?
Надайте слово.
Знаю, там у листі все написано додетально, на що пішло 6 мільйонів за 23 місяці.
Шановні, ми працюємо на Збройні Сили України, а на те, що ви хочете, а не на те, що ви хочете. ЗСУ називається.
Ми хочемо захистити Україну і захистити наших рідних, які на фронті. І поки
Да.
Пані Наталя, надайте слово.
ця війна не пройде через кожну сім'ю, ви не почуєте нас.
Значить, я вам ще раз пояснюю, не займайтеся зараз словоблудством
Для чого ви зараз це робите? Надайте
Це не
і не говоріть те, чого нема.
слово.
словоблудство, це офіційні дані.
Які офіційні?
Подивіться, скільки
Ну надайте слово, для чого?
Де вони?
виділено.
Пані Наталя, ну для чого ви так кричите?
Які офіційні?
Надайте слово.
Я вам сказав про те, що знають всі депутати. Ви прийшли про що сказати? Те, чого не існує апріорі.
Те, що ви не хочете донести до депутатів, правду.
Що? Що донести?
Пан Микола, надайте слово.
Правду в 24-му році 65-й податковий.
З якого приводу ви хочете виступати?
З приводу допомоги армії. Чуєте? Повторюю третій раз.
Прошу, виступайте, говоріть.
Чудесно. Доброго дня, шановні депутати, я не буду йти за трибуну, я буду тут. Пан Микола дуже добре грається словами і дуже добре доносить інформацію, яку йому десь треба. Офіційні дані, які нам надав 65-й, ми є волонтери, бойові волонтери. Особисто я і дівчата кожні 3 тижні, кожен місяць є у наших хлопців на нулях. А в кожного. І пан Микола запрошує вас з нами в п'ятницю, завтра їдемо, можете поїхати з нами і подивитися на тих хлопців, які в окопах.
Або у вівторок, будь ласка, теж можу вас запросити.
Їдемо, кожен тиждень можна поїхати.
Особисто.
А тепер стосовно тої...
Я їздив, знаю, бо я...
А ви там не їздили, повірте.
Там, де ми їдемо, ви точно не їдете. А тепер стосовно тої інформації, про яку говорила пані Наталя, яку гарно перекрутив пан Микола.
Я знаю, куди ви їздили.
Шановні депутати, з Сколівської громади в нашій Стрийській ТРО є дуже багато військових. Ваших, які живуть тут, у ваших селах. І вас, шановні депутати, вибирали якраз їхні родини і вони самі. За 2023 рік Сколівська міська рада, називала пані Наталя цифру, отримала приблизно 37 мільйонів ПДФО. Дуже гарно зараз говорить пан голова, ми допомогли армії, ми дали, ми роздали. Ми роздали частинам, ми роздали то, ми роздали. Є конкретно батальйон, перепрошую, ТРО 65-й, наш місцевий батальйон Стрийського району. Зараз переключити, що ви там прийшли з міської ради, це, пане голово, ви дуже добре робите. У 2023 році, коли ви взяли 37 мільйонів і виділили приблизно 6 мільйонів з тих 37, що ви взяли з батальйону, з ПДФО, виділили приблизно 6 мільйонів і тепер дуже гарно розказуєте, що ви допомогли, КрАЗи купили. Та багато хто що тоді купляв. Але 23-й рік був 23-й, ми маємо зараз 24-й рік. І військові ті, які воювали, на жаль, декотрі є на цвинтарі, декотрі є демобілізовані, але багато військових стоїть в нашому батальйоні Стрийського ТРО. І там є Сколівські, Славські, Дулібські, Стрийські, є всі. І коли береш статистику і бачиш, що Сколівська міська рада дає голий ноль, ну, передає офіційно 3 мавіки від пташок перемоги, тоді питання, де лишилися ті 32 мільйони, які ви не додали з ПДФО у 2023 році? Чому депутати про то не звітують своїм громадам? Чому ви, як голова, не доносите і не кажете, що треба допомогти Стрийському ТРО? Чому ви не читаєте ті листи, які вам Стрийське ТРО присилає, з потребами і з прохачками прошу забезпечити? Дякую.
Можна відповісти?
Дякую.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте такого Іваницький Петро Володимирович, який є...
Петро? Володимира знаю.
Володимир Петрович, перепрошую.
Ага.
Володимир Петрович, знаєте, він є заступник.
Угу. Так?
Ви з ним спілкувалися?
Ну, звісно.
В минулому році він вам казав за тактичні навушники, які ми купували, за шоломи, які ми купували, за автозапчастини, які ми купували.
Так, за 6 мільйонів, я ж вам говорю. Правильно, це був 23-й рік.
За цей рік.
А за цей рік, це був 23-й рік.
Від цього року ви ділите чомусь Збройні Сили України на стрийські і не наші, чи як ви можете зрозуміти?
Це ви зараз бавитеся словами.
Та ми не бавимося.
37 мільйонів прийшло від Стрийського
Ви чуєте,
Шановна, дайте нехай заступник відповість.
ТРО.
Ви тут криком не беріть нас тут.
сказав Микола Степанович.
Вас ніхто криком не бере, ви кричите,
Микола
Та
ви говорите.
Степанович сказав, цього року ми виділили з міського бюджету 13,5 мільйонів на допомогу ЗСУ.
послухайте.
Немає наше, не наше ЗСУ, стрийське, ТРО.
Скільки ви виділили Стрийському ТРО, нашим хлопцям, які тут?
Значить,
Дивіться.
Скільки ви виділили Стрийському ТРО? Дайте відповідь на це питання.
дайте я дам відповідь. По-перше, щоб ви знали, що ми ПДФО із Стрийського батальйону не отримували ніколи. Тому що такого ПДФО не існує.
Якщо ми і отримали ПДФО, то ми отримали від 103-ї бригади, в яку входить 65-й батальйон Стрийського ТРО. Ще раз ключове, з бригади, яка дислокується штаб бригади у місті Львові. І тому не треба тут зараз пересмикувати. Ніякий ТРО, ніякий батальйон не має ні свого рахунку і так далі, і так далі. І ніхто з ним ніяких домовленостей не вів.
2 мільйони.
Значить, і не треба вводити в оману те, що ви говорите.
Близько 2 мільйонів. В цьому році.
Значить, але завершуємо той процес, тому що, ще раз говорю, є цифри, є для того аудит-служба, є для того правоохоронні органи.
То ви знаєте Іваницького?
Бо якщо зараз говорити, я ще не закінчив, шановна.
Ви хочете сказати, що якщо депутати виділяють гроші на батальйон, це аудит служба, то це ви можете розказати депутатам.
Ще раз пояснюю, я ще не закінчив. Значить, якщо ви зараз говорите про те, що я брешу, то ви просто лукавите, тому що це є офіційні цифри з бюджету закуплені. Я ж вам просто більше можу сказати, що від кожного працівника Сколівської міської ради, який щомісяця здає гроші, в минулому році небагато, мало чи багато, як хочете, мільйон гривень ми теж закупляли у приватному порядку те, що було потрібне, те, що не йшло через бюджет. Але це інша історія. Тому ще раз запам'ятайте, запишіть.
Ми пам'ятаємо і ми премії запит.
20 мільйонів ми в минулому році виділили з бюджету на Збройні Сили України. Всім виділяли. Комусь більше, комусь менше. У цьому році вже виділили 13,5, не отримавши ні одної гривні ПДФО.
Чому ви проігнорували прохачки Стрийського ТРО?
І ще виділимо, я завершив, дякую, будь ласка, якщо ви хочете щось сказати, будь ласка.
Близько 2 мільйонів у 2024 році виділили було.
Ви проігнорували прохачки Стрийського ТРО.
Все.
Ви не хочете.
Значить, нема ТРО, є Збройні Сили України.
Ага.
Зрозумійте одне.
А є посадовці, які отримують премії, зарплати і не додають військовим.
Підрозділ Збройних сил України.
Та ви що, дякуємо за увагу, я дуже радий вас був почути, хочете залишайтеся, тільки не шуміть і...
Ми маємо право, де хотіти, там бути, тому ви нам не будете розказувати.
Ну, де хочете, там будьте, будь ласка.
Як можна бавитись і обманювати кого?
Я вам дав слово, ви говорите чи мені
Свою громаду?
Ну, добре, я вже <laughs> маю слово.
далі говорити? Чи ви так домовилися, хто перегукується?
Дякую. Всім доброго дня. Мене звати Павлюкович Віта Богданівна. Я є головою громадської ініціативи села Коростів. Метою сьогоднішнього виступу є донесення думки жителів села Коростів до депутатів Сколівської міської ради. Прошу зазначити, що на даній сесії є присутні жителі села Коростів, які прийшли сюди відстояти свої права. Члени територіальної громади села Коростів неодноразово зверталися до міського голови з колективним зверненням, зареєстрованим 21 червня 2023 року, вхідний номер 398 0209, та повідомленням про внесення місцевої ініціативи, зареєстрованим 13 березня 2024 року, вхідний номер 770209. Звертаю вашу увагу на те, що дані звернення та повідомлення підписані 105 жителями громади Коростова. Відповідь на них ми не отримали і по сьогодні. В цих документах було зазначено, щоб залишити ділянку прибережної річки Орява для рекреаційних потреб громади Коростова. Також була надана пропозиція до Сколівської міської ради в порядку місцевої ініціативи щодо внесення на розгляд на найближчій сесії міської ради цих питань, а саме: Про забезпечення безперешкодного та безоплатного доступу громадян до берегів річки Орява, лівий берег, вздовж вулиці Івана Франка в селі Коростів. З метою задоволення суспільних потреб, в тому числі для створення комфортного відпочинку, відновлення та розвитку людей різних вікових та суспільних груп людей, які постраждали від війни, та залишення цих земель у комунальній власності територіальної громади села Коростів. Про залишення пасовища орієнтовною площею 0,8 га у комунальній власності територіальній громади села Коростів та забезпечити безперешкодного користування жителями громадським пасовищем, яке знаходиться по вулиці Івана Франка. Про врахування всіх інтересів жителів прилеглих домоволодінь та залишення дороги загального користування проїзду проходу до річки Орява з вулиці Івана Франка вздовж будинку володіння Колосовської Надії Михайлівни. І найголовніше, про резервування земельних ділянок для учасників бойових дій з числа жителів села Коростів на території села Коростів та затвердити резерв цих земельних ділянок рішенням Сколівської міської ради із зазначенням чіткої площі та розташування. На даний момент села Коростів воює приблизно 50 осіб. На території села Коростів є вільні земельні ділянки, зокрема земля, яка знаходиться під турбазою «Гірський потік» в Коростові. Також просимо поставити на голосування проект рішення про надання в оренду земельної ділянки орієнтовною площею 0,6 га для сінокосіння та випасання худоби по вулиці Івана Франка в селі Коростів та оренду земельної ділянки 0,46 га для сінокосіння та випасання худоби Ушневич Ростиславу Олеговичу, військовослужбовцю, солдату Збройних сил України, який вже 2,5 роки воює в складі 3-ї штурмової бригади. Сьогодні Ростислав присутній на цій сесії Сколівської міської ради. Він є корінним жителем села Коростів. Ростик, піднімайся. Так. Дані заяви зареєстровані в ЦНАПі. Ушневич Ростислав Олегович є нагороджений відзнакою міністра оборони України за поранення 3 грудня 2023 року та відзнакою міністра оборони України Залізний хрест 29 грудня 2023 року. Наголошуємо, що для учасників бойових дій та осіб, прирівняних до них, українське законодавство передбачає першочергове надання земельних ділянок, нормативна база Земельний кодекс України, стаття 122, Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, пункту 14 частини 1 статті 12. Конституція України закріплює, що земля – наше основне національне багатство, вона перебуває під особливою охороною держави і є об'єктом права власності українського народу. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування лише здійснюють права власника від імені народу, в тому числі, коли приймають рішення щодо розпорядження землями державної чи комунальної власності.
Пані Віта, дякую, дякую, дякую.
Також хочу наголосити, що на мене, як на голову громадської ініціативи, здійснюється тиск.
Пані Віта, ну 3 хвилини вам обмежено.
На мене написана заява в поліцію громадянином Гідей Володимиром Мирославовичем, охоронцем фірми, якої вони не назвали.
Про те, що я, так як би мовити, підбурюю місцеве населення. Прошу зауважити, що місцеве населення присутнє зараз тут на сесії. Всі вони є жителями села Коростів, вони є власниками домоволодіння по вулиці Івана Франка. Ось вони, будь ласка, всі тут присутні.
Дякую.
На цьому мій виступ як голови громадської ініціативи села Коростів закінчується. Тепер я хочу звернутися до депутатів Сколівської міської ради як фізична особа і попросити
Добре. Пані Віта, а скільки вам треба ще часу, щоб ви ще як фізична особа сказали?
поставити на голосування мої заяви.
Ви мене чуєте чи ні?
Я корінна коростівчанка, моя сім'я з діда-прадіда живе в Коростові. У своїй власності я маю земельну ділянку 10 сотих. Я подала в ЦНАП заяву на отримання земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража. Також я зареєструвала заяву на оренду земельних ділянок під садівництво та сінокосіння і випасання худоби по вулиці Івана Франка, 16В в селі Коростів. Звертаю увагу депутатів, що дані земельні ділянки розчищені та облагороджені. Ними я користуюся. Вони знаходять між земельними ділянками моєї мами та моїм приватним будинком і безпосередньо межують з ним. Я готова взяти ці земельні ділянки в оренду та сплачувати орендну плату, чим наповнювати бюджет Сколівської міської ради. Також наголошую на тому, що я є особою з малозабезпеченої сім'ї, і для того, щоб я змогла прогодувати своїх дітей, забезпечити фруктами та прохарчуватись, прошу депутатів надати мені ці землі в оренду.
Все?
Нормативна база Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпечених сімей. Дякую за увагу.
Дякую.
Резервування ділянок.
35 питання. 35.
Частково відповів.